Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас 8 січня, Харківська область, Ізюмський район. Що ми можемо зробити на нашому винограднику? Це залишити подарунки нашим гризунам, шкідникам, які цього року вони у нас дуже активні. Кожні 7-10 днів ми поповнюємо наші пастки отрутою. От такий вона має вигляд. Йдемо і залишаємо подарунки. Ось так, просто залишаємо. Інтервал приблизно 5, 7, 10 метрів. Кому як зручно. Приблизно це відбувається в шахматному порядку. Є тут, там, далі і отак. І залишаємо. Тому що під наше накриття винограду не дуже зручно зараз підіймати і дивитися, що ми тут маємо. Тому ми використовуємо такий наземний метод. Всім дякую, користуйтеся і захищайте свій виноградник. Гарного вам всім дня! Все буде Україна! Тримаємось, переможемо!